Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Об'єднавчий бій за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій ваговій категорії з боксу між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком вдасться провести ще до закінчення року, орієнтовано двадцять третього грудня. Про це повідомив представник британського боксера Спенсер Браун. Ми готуємося до поєдинку цілого покоління. Такого не було двадцять років і, мабуть, не станеться у наступні двадцять, якщо взагалі колись відбудеться, мовив він. Українська стрибунка у висоту Ярослава Магучих з Дніпра серед трійки фіналісток номінації на звання найкращої легкоатлетки року у Європі поступилася в голосуванні дворазовій чемпіонці і рекордсменці світу з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами та в естафеті чотири по чотириста метрів нідерландці Фемке Бол. Вона другий рік завойовує цю нагороду. Нагадаємо про те, що Магучих у дві тисячі двадцять третьому році вперше у кар'єрі стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. Також вона претендує на звання найкращої легкоатлетки року у світі. Фіналісток престижної премії оголосять тринадцятого-чотирнадцятого листопада, а переможця одинадцятого грудня. Збірна України, яка складалася з двох вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту і вейкбордингу Дніпровської міської ради Данила Фільченка і Даміра Філаретова, посіла одинадцяте місце з тридцяти чотирьох загальнокомандного заліку чемпіонату світу з воднолижного спорту, який фінішував в Лейк Каунті, штат Флорида, Сполучені Штати Америки. Варто відзначити, що це доволі високий результат, враховуючи, що всі інші команди були представлені і укомплектовані повним, повними складами шести спортсменів. Вихованець дніпровського футболу Єгор Ярмолюк став одинадцятим українцем, причому наймолодшим, дев'ятнадцять років, сім місяців, двадцять один день, який дебютував в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги з футболу. Подібне мало місце у поєдинку дев'ятого туру, коли його Брентфорд приймав Бернлі. А він вийшов на поле на сімдесят шостій хвилині і завдав одного удару по воротах, взявши участь у розгромі, у розгромній перемозі бджіл три нуль. Наразі в англійській прем'єр-лігі, прем'єр-лізі грають п'ять гравців з України. Це, е, е, що є рекордом. Це Олександр Зінченко, лондонський Арсенал, Михайло Мудрик, Челсі Лондон, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Ілля Забарний, Борнмут та вище згаданий Єгор Ярмолюк. Тим часом колишня команда Ярмолюка, спортивний клуб Дніпро один, святкувала мінімальну е, виїзну перемогу з рахунком один нуль у Києві над тамтешнім «Динамо» у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги. Єдиний переможний гол Підопічні Юрія Максимова провели на тринадцятій хвилині, коли Піхальонок блискучим довгим пасом знайшов на правому фланзі Філіпова. Той увійшов у карний майданчик і віддав пас на Гуцуляка, який невідпорно гепнув у дальній нижній кут. Упродовж часу, що залишався до фінального свистка, обидві команди створили по декілька небезпечних моментів, втім рахунок на табло змін не зазнав. У турнірній таблиці спортклубівці шості, втім, за втраченими очками вони разом з донецьким «Шахтарем» і київським «Динамо» ділять перший і третій рядок. За здобуту звитягу наставник дніпровців Юрій Максимов за версією Всеукраїнського об'єднання тренерів з футболу визнаний найкращим тренером одинадцятого туру української прем'єр-ліги. Під його орудою команда чотири останні матчі провела на нуль взагалі, найменше проковтнувши м'ячів п'ять у власні ворота в українській прем'єр-лізі у середу двадцять п'ятого жовтня у пропущеному поєдинку першого туру спортивний клуб «Дніпро один» зіграє у Полтаві проти колишньої команди Максимова «Ворскле». Важкий форвард баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної збірної другого тижня чемпіонату Суперліги України з баскетболу за підсумками двох баблів, що відбулися у Києві та Львові. Окрім нього, квінтет кращий утворили Джакор Нельсон з Львівської політехніки Галичини, Олександр Сізов з Запоріжжя, Володимир Конєв з Київського будівельника та Сергій Скіра з Черкаських МАВ. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» продовжує успішно виступати в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, де вона святкувала четверту поспіль перемогу. В домашньому матчі чергового туру підопічні Ронана Гінзбурга з рахунком сто три на сімдесят розтрощили латвійську Лієпаю. Наша команда, традиційно потужно, потужно розпочавши матч, далі в жодній з чотирьох десяти хвилинок не піддала сумніву свою перевагу за втраченими очками. Прометей разом з естонським Калевом Крамо очолюють турнірну таблицю перегонів, а свій наступний поєдинок слобожанці зіграють цієї середи двадцять п'ятого жовтня, коли в рамках Єврокубка на виїзді зійдуться з словенською Цедевітою Олімпією. З двох перемог у дебюті у новому чемпіонаті Суперліги України з волейболу стартували і одноклубники баскетболістів чоловіча команда Дніпровського «Прометея». У першій зустрічі підопічні Андрія Левченка з рахунком три нуль, двадцять п'ять двадцять, двадцять п'ять тринадцять, двадцять п'ять двадцять три здолали команду з довгою назвою збірна Полтавської області, волейбольний клуб «Решетилівка» Барком Кажани. Хоча сам матч видався для дніпровців не надто вдалим, адже практично у другому розіграші травми зазнав блокуючий Дмитро Терьоменко. Зрештою, подібне особливо не вплинуло на гру і підсумковий результат.
Ми задоволені своєю перемогою. Перш за все, було трошки нервово починати сезон. Довго не грали в офіційні ігри. Але я радий, що ми перемогли сьогодні з рахунком три нуль і вітаю всіх хлопців і нашу команду. Маємо змогу зараз трошки наладити свої якісь взаємодії, і вже потім гра покаже, як ми будемо готові чи ні.
Натомість у другому поєдинку проти чернігівського бурєвесника Ш В С М Прометей примудрився поступитися у стартовій партії двадцять три двадцять п'ять. Далі підопічні Андрія Левченка вже не зробили попередньої помилки, відразу захватили ініціативу і, що називається, вперед ногами винесли чернігівців у трьох наступних сетах, дозволивши набрати відповідно у кожному з них тринадцять, чотирнадцять і шістнадцять очок. А після фінального свистка наставник команди підвів стислий підсумок двох стартових зустрічей та поділився очікування, очікуваннями від дебюту у Лізі чемпіонів, де дніпровці спробують пробитися до основного раунду турніру. На першому попередньому етапі вони потрапили до групи, де у період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня зустрінуться з фінською командою Форт Лаворанта з міста Састамала, австрійським клубом Хіппо Тіроль Інсбрук та Динамо Апелдорн Нідерланди. Щоб вийти до другого раунду кваліфікації, треба фінішувати у квартеті на першому або другому місці.
Можу сказати, що є такі певні моменти, над якими нам треба багато попрацювати. Особливо це стосується нашої взаємодії з нашим новим зв'язуючим Сергієм Євстратовим. А також це взаємодія між нападаючими новими сербським догравальником Михайлом Станковичем та Давідом Дрия. Але з ними трошки швидше йде процес цей, бо вони, ну, мають великий досвід, великі в них за плечами багато клубів, в яких вони грали. А от з іншими хлопцями трошки важче йде цей процес, але ми працюємо, і я думаю, що вже дуже скоро всі будуть розуміти, хто що від кого хоче. В цілому в нас є певна позитивна динаміка, у нас є майже повний склад, за виключенням Дмитра Тіременка, котрий ще проходить лікування та реабілітацію після невеличкого пошкодження. Я сподіваюся, що всі інші хлопці будуть в строю, і ми зможемо гідно представити наш клуб, нашу країну в Лізі чемпіонів.
Збірна Дніпропетровської області стала переможцем загальнокомандного заліку головного старту національного календаря поточного року чемпіонату України з дзюдо серед чоловіків та жінок, який завершився у Києві і зібрав триста учасників з двадцяти регіонів держави та міста Києва. Вона випередила найближчих переслідувачів збірні Чернігівської області, яка фінішувала другою, місто Київ третій. На рахунку дніпровців сім медалей, чотири золоті, одна бронзова, одна срібна та дві бронзові. Відзнаки найвищого гатунку у своїх вагових категоріях завоювали Олександр Кошляк, Анна Бородіна, Аліса Ведінєєва і Руслана Булавіна. Микита Хлопецький – срібний призер, бронзові медалі у Тимура Валєєва і Дар'ї Долі. Окрім цього, Руслана Булавіна отримала від співорганізаторів чемпіонату України спеціальний приз за волю до перемоги та сертифікат на десять тисяч гривень. В нинішньому сезоні збірна майстрів татамі Дніпропетровської області Виграє вже другий чемпіонат України. У вересні наші спортсмени перемагали у командному заліку подібного молодіжного турніру Ю двадцять три. Купу нагород різного гатунку завоювали дніпровці на чемпіонаті області з боксу, що відбувся у Кривому Розі серед дорослих і молоді. У турнірі серед останньої представники нашого міста вибороли чотири золоті, три срібні і п'ять бронзових медалей. Серед дорослих чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Артур Тарасов, Владислав Корябін, Марко Орлов, Максим Євтухов, Микита Засенок, Віталій Стальченко, срібно срібло у Володимира Романенка і Назара Євтушенка, бронзові відзнаки у Клима Мельника та Івана Мельничука. Окремих призів за волю до перемоги удостоєний Марко Орлов. За кращу техніку нагороду отримав Віталій Стальченко, кращий бій продемонстрував Владислав Корябін. Кращими тренерами змагань серед інших визнані дніпровці Олександр Клименко, Євген Бабенко і Анатолій Відута. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.